Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року колишній президент США Дональд Трамп здійснив виступ під час чергового передвиборчого заходу в штаті Мічиган. І, власне, ми за традицією зробимо висновки для того, щоб зрозуміти, що хотів колишній президент США донести власній аудиторії. Власне, перший висновок стосується акценту Дональда Трампа на питанні економіки. Він звинуватив Камалу Гарріс в тому, що остання віддала вирішальний голос за велику інфляцію. Добробут сім'ї в штаті Мічиган впав на тридцять три тисячі доларів, іпотека зараз складає десять відсотків. Далі Трамп зазначив, що Камала Гарріс пропонує комуністичне регулювання цін і що це, власне, неправильний підхід з точки зору економіки. Також він звинуватив Гарріс, що вона зробила життя середнього класу неможливим. І далі він зазначив, що за чотири роки президентства свого він скоротив податки, було скорочення регулювання, я поклав край угоді нафта щодо торгівлі і замінив її на ем сі ей, і це найкраща угода. І також він отримував мільярди доларів у вигляді тарифу з Китаю. І також він пообіцяв, що за його президентства не буде податків на чайові і на соціальне страхування. Ці тези він повторював під час своїх попередніх передвиборчих заходів. Тобто перший висновок – це акцент на економіці, і це у прив'язці з критикою бік Камали Гарріс. Другий висновок стосується енергетичного блоку, і тут Трамп ширше обговорив це питання. Він звинуватив Байдена і Гарріс в тому, що вони закривають енергетичну та електричну галузь, і це призвело до збільшення цін на енергію. Цього тижня Гарріс офіційно заборонила буріння на двадцять вісім мільйонів акрів державних земель. Ну, знову ж таки, питання, де ця заборона. Також він зазначив, що п'ятдесят електростанцій було закрито.
Далі він почав критикувати роботу вітряків, що вони неефективні у виробництві енергії і дуже швидко зношуються. У нас може не вистачати до тридцяти відсотків енергії. Далі він розкритикував електромобілі, зазначивши, що він спілкувався з водіями вантажівок, які зазначали, що електровантажівки гірші, ніж класичні через вагу. І далі Трамп зазначив, що його мета – це скоротити витрати на електроенергію вдвічі протягом дванадцяти місяців, так, першого року його другої каденції. Про це він говорив в попередніх своїх виступах. Далі він зазначив, що оголосить надзвичайний стан в країні, щоб дозволити нам різко збільшити виробництво та постачання енергії, яке знищила Камала. Я схвалю нове буріння, нові трубопроводи, нові нафтопереробні заводи, нові електростанції, нові реактори. За Трампа Сполучені Штати Америки будуть енергонезалежними та загалом домінувати в цій сфері. Тобто тут він по енергетиці пройшовся в повній мірі, зазначив про проблеми, які є за Байдена та Гарріс. І також він говорив, що має він зробити і виправити в цьому питанні. Третій висновок стосується згадки Трампа щодо питань абортів та нелегальних мігрантів. В контексті абортів він повторив свою тезу, що кожен штат має вирішувати це питання в окремому порядку, а далі він повторив абсолютно неправдиву тезу, що демократи хочуть дозволити робити аборти на дев'ятому місяці вагітності, а в шести штатах взагалі дозволено вбити дитину після народження. Хочеться почути, які ж це штати, де є відповідні дозволи. З приводу нелегальних мігрантів він повторив тезу, що Камала Гарріс хоче амністувати цих осіб і також надати їм громадянство, хоча Камала Гарріс не говорила про такі ініціативи. Далі він зазначив, що підтримує процедуру Е К З, це запліднення штучне. Це, до речі, вперше я почув від нього відповідну обіцянку, відповідну позицію з приводу відповідної процедури Е К З. І також він зазначив, що нелегальні мігранти приїжджають до Сполучених Штатів Америки з ста шістдесяти дев'яти країн. Наступний висновок, він стосувався питання зовнішньої політики, де Трамп зазначив, що Хамас ніколи б не напав на Ізраїль, а Росія на Україну, якби він би був би президентом. Він згадав, знову ж таки, історію з виведенням військ Афганістану в дві тисячі двадцять першому році, безумовно звинувативши в цьому Камалу Гарріс, що внаслідок того виводу загинуло тринадцять військових і були поранені. Також Трамп зазначив, що він зупинив трубопровід Путіна, і це дійсно мало місце. Така історія. Наступний висновок стосується критики Трампа в бік віце-президентки США Камали Гарріс. Ми вже сказали, що він зазначив, що віце-президентка зробила життя середнього класу неможливим. Далі він посміявся над Байденом, що той спить цілий день. Ви думаєте, що Сі Цзіньпін чи Кім Чен Ин сплять? Тобто тут ще була критика в бік президента США Джо Байдена. Далі він звинуватив Гарріс в тому, що вона позбавляє грошей поліцію, і зазначив, що ці вибори – це вибір між комунізмом та свободою. Так? Тобто він продовжує зазначати, що Камала Гарріс пропонує комуністичні позиції в політиці, а, власне, вони більш пропонують капіталістичний підхід до розвитку держави. Також він зазначив, що Гарріс перетворить Сполучені Штати Америки на країну третього світу, і тут важко зрозуміти Дональда Трампа, оскільки попередньо він зазначав, що Сполучені Штати є країною третього світу. Тут питання до Трампа, то Гарріс перетворить Сполучені Штати Америки на таку країну, чи це вже має місце? Хотілося почути відповідь на це питання. І далі він зазначив, що вони мають велику перевагу в соціологічних опитуваннях над Камалою Гарріс, і що він витратив сто мільйонів доларів на те, щоб перемогти Байдена, а в результаті його попросили вийти з гонки, і мені здається, що Трамп в першу чергу злиться на Камалу Гарріс, що вона є кандидаткою від демократів саме через те, що він витратив сто мільйонів доларів на критику в бік Джо Байдена. Так? А тепер ці гроші пішли в нікуди, оскільки їм потрібно переформатовувати кампанію в бік Камали Гарріс. Ну і також він зазначив, що Гарріс хоче знищити жіночі види спорту, Гарріс обрала тампона Тіма, який вважає, що держава, а не батьки, має приймати рішення щодо зміни статі дитини. До речі, це не свіжа теза Трампа. Те ж саме говорив Джей Ді Венс під час одного з інтерв'ю американським ЗМІ, і, власне, вони говорили, що ви ж поширюєте неправдиву інформацію з приводу таких ініціатив з боку Тіма Волца. Це з приводу критики в бік Камали Гарріс. Наступний висновок стосується того, що Трамп говорив про епізод на Арлінгтонському кладовищі, зазначивши, що ЗМІ неправильно подали інформацію, так, а він зробив фото з родиною загиблих внаслідок виводу військ з Афганістану, і чому загалом була така придирка в бік Дональда Трампа. Тобто його це дуже сильно розізлив, цей епізод, і він після того, коли зазначив про це, почав дуже сильно атакувати Камалу Гарріс і звинувачувати її в, ну, майже всіх гріхах, які є на планеті Земля. І також він проводив агітацію за кандидатів до Сенату і Палати представників, і під час фінальних слів він виголошував обіцянки з платформи Національного комітету Республіканської партії та говорив про захист другої поправки Конституції. Це стандартне його завершення будь-якого передвиборчого заходу. І останній висновок, який особисто я хочу зробити, він виходить з того, що цей виступ, він фактично перекреслив його попередні виступи, які були особливо на минулому тижні, де він намагався по мінімуму говорити про Камалу Гарріс в форматі там демагогії і особистих образ, а більш концентрувався на проблемах. Тут ж вийшло навпаки. Так? З однієї сторони він говорив про проблеми, але та демагогія, яка була в бік Гарріс, вона перекривала його позиції щодо там енергетики, щодо економіки. І також було дуже багато емоцій. Минулого тижня під час своїх виступів він все ж таки намагався їх стримувати. Тут жодних стримувань, знову ж таки, не було. Ось такий виступ ми спостерігали від Трампа в межах передвиборчого заходу в штаті Мічиган. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!